Розірвання шлюбу, коли дружина чи чоловік не дають свідоцтво про шлюб та не надають згоду на розірвання шлюбу. Що робити у зазначених випадках? Нагадую всім, що під час дії воєнного стану можливо розлучитися. Розглянемо випадки, коли під час евакуації, під час незгоди колишньої, колишнього надати дозвіл та свідоцтво про одруження, що робити у зазначених випадках та розв'язання зазначеної проблеми. Розглянемо перший алгоритм – це офлайн. Безпосередньо звернутися до будь-якого відділу РАЦС та повторно отримати свідоцтво про одруження та подати документи до суду та розлучитися у подальшому. Другий варіант – це онлайн. Можливо, через застосунок Дія авторизуватися та замовити собі повторну видачу свідоцтва про одруження. По-перше,